На вулиці Рівненській у Луцьку 6 січня ввечері сталася масштабна ДТП на мосту. Місцеві телеграм-канали повідомляють про нібито 13 пошкоджених автомобілів. Відео також опублікували у місцевих пабліках. Зі слів очевидців, на дорозі дуже слизько. На одному із відео очевидець повідомив деталі, що, можливо, в одній із автівок постраждали люди.
Тут дуже багато, дуже багато машин. Я не можу зняти, бо не видно. Тут Audi, автобус, там BMW. Дуже багато автомобілів, дуже. Там, можливо, і людина. Вже немає людини, можливо.
Також очевидці повідомляють, що міст на Рівненській повністю заблокований. На місці працюють кілька карет швидкої та рятувальники. Нагадаємо, що напередодні синоптики попереджали про сильні морози та снігопад. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомили, скільки людей постраждало в цій автотрощі.
Там потерпілих тільки троє, і всі троє доставлені в лікувальний заклад. Там машина збила пішохода, мені так повідомили, що збила дівчину, а дві інших машини питалися якось об'їхати і вдарились, бо дуже слизько. А всі решта, то, видно, вже після того почали одну другу бити, але там уже потерпілих нема, бо там уже чистого із-за голольоду.
У поліції у Волині зазначили, що про всі деталі аварії повідомлять згодом.